Вінничани можуть надавати свої пропозиції щодо розвитку регіону. Наразі оголошено збір ідей та проєктів від усіх зацікавлених людей. Це стало можливим в рамках реалізації проекту Європейського Союзу «Підтримка сталого регіонального розвитку в Україні». З цього приводу у місті відбувся форум з мобілізації ідей. Більше про це Марія Бомбело.
Вінницька область стане однією з перших в Україні, де реалізують проект Європейського Союзу «Підтримка сталого регіонального розвитку». Фахівці пропонують використати досвід європейських країн у плануванні стратегії місцевого розвитку на 2011-2013 роки. Принципово новим в розробці плану є те, що усі бажаючі мають можливість запропонувати свої ідеї проектів.
Ця система передбачає залучення людей до планування стратегії регіону, тому що саме місцеві жителі знають, що краще та в першу чергу необхідно для їх області. Це буде планувальний документ, за який вони відчуватимуть відповідальність.
При створенні проектів громадяни мають враховувати ряд критеріїв. Зокрема, термін реалізації має бути не більш ніж 3 роки, а максимальний бюджет не перевищувати 5 мільйонів гривень. В цілому проект планують реалізувати за декількома пріоритетними напрямками, які, на думку фахівців, забезпечать конкурентоспроможність області.
Ми будемо намагатися стимулювати розвиток міст як полюсів економічного зростання. Не тільки Вінниці, яка безумовно є центром області і важливим дуже містом, а так само полюсів зростання поза межами Вінницької області. І безумовне завдання – це підвищувати рівень добробуту сільського населення.
На фінансування проектів громадян на 2010 рік у бюджеті області передбачено близько 2 мільйонів гривень. За таких умов основним джерелом фінансування можуть стати європейські донорські організації.
Кошти, які є в області на подібну розвиткову діяльність, насправді незначні. І ми сподіваємося, що донори відгукнуться і підтримують конкретні проекти. Але вони мають бути розроблені в найкращий спосіб і гармонійно вписуватись в цей план.
Зібрані ідеї проектів проаналізують українські та західні експерти. За результатами цієї роботи буде сформовано каталог проектів регіонального розвитку на 2011-2013 роки. Після цього і будуть визначені джерела їх фінансування. Детальну інформацію усі бажаючі можуть дізнатись на сайті Вінницької обласної держадміністрації.